Одним із пріоритетів сучасної освіти є розвиток інформаційних технологій, тому значну увагу приділяють вивченню комп'ютерної грамотності. Талановиті учні Херсонщини взяли участь в обласній олімпіаді з інформатики, яка відбулася у Херсонському державному університеті. Учасники розв'язували непрості логічні задачі із застосуванням різноманітних формул.
У третьому турі Олімпіади взяли участь 23 старшокласники Херсонщини. Для них державний університет завжди привітно відчиняє двері.
Мы предоставляем базу, классы, мы готовим задачи, мы фактически обеспечиваем всю технологическую составляющую.
Складав завдання професор кафедри інформатики. Вони відповідають основній загальноосвітній програмі і враховують можливості достатньо широкого кола школярів.
Я стараюсь составлять так задачи, чтобы, ну, как можно большее число участников их смогло решить. Оптимальным считается вариант, когда каждую задачу решает половина участников.
На виконання завдання учасники мали 4 години, після чого спеціально розроблена програма при учнях перевіряє їх роботи. Через 10-15 хвилин вони можуть дізнатися результати, а потім члени журі уточнюють, чи дійсно комп'ютер зробив правильний висновок, та формують групи учнів на переможні місця. Серед цьогорічних претендентів є і юнак, який минулого року брав участь у всеукраїнській олімпіаді, де посів третє місце.
Все задачи до областного этапа, я считаю, не такие сложные, как на всеукраинском. Это уже дальше становится, да, там серьезные ребята, они долго этим занимаются, и как раз под них эти задачи составляются.
Учні говорять, що при хорошій підготовці задачі реально вирішити.
Как бы можно решить, но надо подумать. Ну, нравится, потому что, ну, как бы это интересно.
За історію проведення олімпіад Херсонщина мала призові місця як на всеукраїнських змаганнях, так і на міжнародних. За рейтингом рівня освіти наша область входить до першої десятки в Україні.
Проведення олімпіад – це контроль за якістю знань, які надають наші загальноосвітні навчальні заклади. Тому проведення олімпіад і виявлення кращих учнів – це можливість нашим дітям отримати якісну освіту і потім реалізувати себе у подальшому житті.
Цього року буде збільшуватися в 2-3 рази замовлення на майбутніх студентів комп'ютерних спеціальностей, тож участь в олімпіаді – це додаткова можливість поступити у виш.
Победитель будет иметь дополнительные серьезные возможности и преференции, связанные с тем, чтобы его увидела Украина. Следовательно, он, если там победит, он будет тогда иметь возможность поступать в любой вуз Украины, хотя мы приглашаем к себе в Херсонский госуниверситет.
Цього року переможців обласної олімпіади з інформатики троє. Це учні 11 класу Херсонської школи номер 30 Богдан Хебленко та Михайло Ткаченко, а ще десятикласник академічного ліцею Антон Дмитрійчук. Хлопці поїдуть змагатися у Вінницю на всеукраїнську олімпіаду, що відбудеться наприкінці березня.